Дітки, сьогодні я хочу вам розказати казку про одну сором'язливу квітку. Сідайте зручно і слухайте уважно. Прийшла весна. Повсюду лунає дзвінкий спів птахів. Весна, поглядаючи навколо, сама радіє своїй роботі. Квіточки щирими посмішками вітають чарівну весну. Жовтенькі кульбабки вихваляються своїми пишними сукнями. А дзвіночки з великою пошаною схиляють свої голівки перед весною. Барвінок стелиться під ногами, запрошуючи відпочити на килимку із квітів. Лише одна маленька квіточка ховається в зеленому листячку. Помітила її весна, приголубила, підтримала своєю лагідною посмішкою, відчула її сором'язливість і подарувала їй найтонкіший аромат, який відрізняє її від усіх квітів. Дивовижний, тонкий, незрівняний за своєю ніжністю запах, поєднання лілових квітів та густої зелені листочків, схожих на сердечка, з давних давен зробили маленьку фіалку улюбленицею людей. Малята, пропоную вам намалювати цю чудову сором'язливу квітку за допомогою пальчиків і вушної палички.
А перед початком роботи пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя цьому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташечки пісні співають.
Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати.
Для роботи нам знадобляться фарби фіолетового, зеленого та жовтого кольорів і дві вушні палички. Починаємо. Спочатку малюємо квіточку фіалки. Для цього вмикаємо пальчик у фіолетову фарбу і по колу, притискаючи, малюємо пелюсточки нашої квіточки. Ось так. Так, потім іншу квіточку. Дітки, чим більше у нас буде квіточок, тим пухнастий у нас буде кущик. Ось так. Так, тепер малюємо стебла наших квіточок. Для цього беремо вушну паличку, макаємо у зелений колір і малюємо стебла. Ось так. Робимо кущик. Так. Знизу малюємо листочку, листочки наші у вигляді сердечка. Ось приблизно такі. А потім ми їх розфарбовуємо. Ось такі у мене три листочка. Дітки, хто захоче, може намалювати і більше листочків. Ось так. Дітки, коли фіолетова краска трішки підсохла, тепер ми можемо намалювати тичинки. Для цього беремо вушну паличку, макаємо у жовтий колір і всерединки квітки малюємо тичинку. Крапочку ставимо ось так. Погляньте, які чудові квіти у нас виходять.
Справді фіалка чудова квітка. Молодці, дітки! Гадаю, у вас теж все вийшло. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.